Відкриті вікна у тролейбусах та маршрутках давно не рятують. У Чернівцях тривалий час температура повітря б'є рекорди, а місто входить у трійку найспекотніших в Україні. Особливо відчувають таку нещадну спеку пасажири, які їдуть у розпеченому від сонця громадському транспорті. Надто коли цей транспорт не обладнаний кондиціонерами. Тож яка ситуація наразі та на яких маршрутах тролейбуси і автобуси обладнані системою кондиціонування, розповідаємо далі.
Нестерпна спека та задуха. Проїзд у громадському транспорті Чернівців, коли термометри зашкалюють, перетворився на справжнє випробування. Єдиний порятунок – наявність у тролейбусах та автобусах системи кондиціонування. Втім, такий привілей доступний не всім. 73% комунального транспорту обладнані системами кондиціонування. На них є спеціальна наліпка – «Сніжинка». Наразі це 10 тролейбусів, які обслуговують маршрути у центрі міста, а саме перший та другий, а також 33 автобуси.
Це дев'ятка, п'ятерка, ті, які маршрути пользуються попитом великим. Да, 23-й там наполовину, сімерка, восьмерка, там їздять обичні атамани, трошки там цей. Але от 15 числа ми відкрили, ну не відкрили, скажімо так, взяли в експлуатацію тимчасовий договір з департаментом заключили на обслуговування 24-го маршрута. І там у нас виїхав на лінію новий атаман уже з системою кондиціювання повітря в салоні.
Втім, як зазначає Богдан Коломієць, через сильну спеку не витримують навантаження і системи кондиціонування.
Якісь недоліки виявляються, обов'язково ми зразу подаємо їх сюди на ремзону і тут викликаємо спеціалістів, які займаються цим обслуговуванням іменно системи кондиціювання повітря.
Своєю чергою, у транспорті, який не має переваг у вигляді системи кондиціонування повітря, від спеки рятуються старим добрим способом, відкриваючи люки та вікна. Тож чернівчани та гості міста кажуть, їхати тролейбусами та маршрутками у таку спеку надзвичайно важко.
Чесно, жахливо, того що деякі кричать: "Закривайте вікна", а деколи просто хочеться, щоб там був сквозняк, щоб хоч якось було прохолодно. Того що кондиціонерів немає, і це дуже... Просто ти стоїш, в тебе тече, і це зовсім некомфортно. Вчора їхала в п'ятій маршрутці, і там, де працював кондиціонер, було прохолодно і було комфортно.
Дуже погано. Практично, якщо я часто їду п'ятим маршрутом, дуже важко попасти на маршрут, на автобус, в якому є кондиціонер. От я сьогодні їхала сюди в центр, просто неможливо. Це як консервна банка, ти їдеш і просто дуже погано.
Зазвичай я їду маршрутом номер 5. Деякі маршрути мають кондиціонер, деякі не мають. Якщо є кондиціонер, то дуже добре, а якщо нема, то дуже спекотно. Бажано, щоб старалися, але, напевно, не витримують кондиціонери, наскільки мені відомо.
Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.